Ogarnąć. Слово дня, якого немає перекладу на українську, дослівного. Ну, немає, і все. Все, що вдалося мені знайти в своїй голові, це слово як порішати. Наприклад, в тебе багато справ, я вільна. Ти хочеш отримати карту побиту, я маю на це час. І я кажу тобі: no mogę ja to zrobić, ja mogę to ogarnąć wszystko. No, co? Czyli mogę ogarnąć twoje dokumenty. Що це означає? Це означає, що я роздрукую документи, я їх підпишу, я все заповню, що треба, і я занесу їх до ужонду. І це буде означати, що я все зробила, тобто я порішала твою проблему, я вирішила її. Так, ja mogę to ogarnąć, jasne. А сама не ясне. <laughs> А сама не ясне. Сподіваюсь, ти будеш використовувати класно в польській мові це слово. До zobaczenia.